Щоби виховати людину, треба вміти побачити в ній дитину. Цієї думки нині притримуються прогресивні освітяни. Покажуть, такі поняття, як технології, процеси інтеграції, вже заполонили і гуманітарну сферу дошкільного і шкільного виховання. Тоді як справжнього громадянина, порядних сина і дочку, чоловіка і дружину, майбутніх відповідальних батьків треба не просто навчати, а виховувати. І бажано в лоні сімейних цінностей і звичаєвого права.
Суттєве значення у виховному впливі на молодь має накопичена віками скарбниця етнічних цінностей, які слугують невичерпним джерелом формування свідомості, характеру кожної людини.
Причому відразу дитині треба прищеплювати толерантність до іншої культури, релігії, мови, зрештою позиції чи думки. Розуміння, що носій іншого світогляду має право на власні цінності, якщо вони не суперечать загальнолюдським. Як це зробити, і радилися українські педагоги, польські, угорські, румунські на міжнародному симпозіумі. Він відбувся у Хмельницькому. Пленарне засідання в сесійній залі будинку рад. До слова запрошують посадовців краю. Саме від них багато в чому залежить тон міжконфесійного і міжкультурного діалогів. Тим паче, що Хмельниччина етнічно строката.
Вивчення етнопедагогічних проблем в контексті полікультурності актуальне для Подільського краю. За останніми даними перепису, на території Хмельницької області проживали представники ста трьох національностей і народностей, найбільше численними з яких є росіяни – це три і шість відсотка, поляки – двадцять три тисячі, один і шість відсотка, білоруси – два і сім тисячі, нуль цілих два відсотка, євреї – півтора тисячі, молдавани і румуни – біля однієї тисячі, вірмени – один і два десятих тисячі осіб. Дещо меншими за чисельністю є етнічні групи німців, башкир, болгар, чехів, угорців тощо.
Особливо хочеться відзначити стосунки в гуманітарній сфері, які розвиваються в контексті глобалізації суспільного розвитку.
У краї нині забезпечено широку можливість для самовираження етнічних громад, що живуть і розбудовують Хмельниччину пліч-опліч з українцями. Створено чимало етнічних товариств, де активними діячами є молодь. Методологічну ж основу етнопедагогіки активно розробляють викладачі та науковці Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. До слова, нині майже в кожному загальноосвітньому закладі області діє краєзнавчий музей. Любов Тімкова, Андрій Храбус для інформаційного випуску.